На бюджет, який ми сьогодні обговорювали, скажімо так, з півгодини, і в контексті, в тому числі, взагалі його наповненості, і було сказано пані Галіною Якубович, на жаль, вона вже пішла, що він важкий, він буде ще важче. Важче. У нас є центр, наприклад, естетичного виховання. От п'ятим питанням ми сьогодні теж про нього згадували. Я особисто колись відвідувала цей центр, тому що мені здавалося, що це щось таке, ну, непотрібне. А насправді там доволі хороша матеріальна база, в них хороші зали, в них хороше обладнання, колектив. Чому ми не можемо в рамках економії того ж самого бюджету перепрофілювати цей центр і в тому числі покласти на нього обов'язки, які би мав би виконувати оцей центр підготовки громадян до національного спротиву? Однозначно він повинен бути, така структура чи така функція, скажімо, але цю функцію також можна віддати тому центру, який вже існує. І таким чином ми в тому числі зекономимо кошти і, я думаю, що оптимізуємо в тому числі роботу цього центру естетичного виховання. Вони також жаліються, що, ну, якби не так сильно залучені до роботи. Дякую.